Замість знести його відмили і пофарбували. У Новгороді-Сіверському, що на Чернігівщині, освіжили пам'ятник Леніну. Це такий дарунок до Дня міста вирішили зробити чиновники. Та ще й коштом місцевого бюджету, кажуть активісти. Вони певні, тутешня влада саботує декомунізацію. У стародавньому місті досі висить навіть портрет Сталіна. Про все докладніше Ігор Леванок.
На День города возлагали цветы.
Підприємець Віталій розповідає про дивовижі, що відбуваються в його місті зі бронзовим Іллічем. Каже, скрізь по Україні пам'ятники Леніну зносять, а тут навпаки чепурять.
Это работники коммунального хозяйства Новгород-Северского горсовета. На коммунальной технике, я так понял, потому что такой техники у частных лиц в городе нету. Красят в шоколад памятник вождя.
Такий подарунок вождеві до Дня міста зробила тутешня влада. На оновлення Леніна бригада комунальників витратила робочий день та відро фарби. Пан Віталій певен, червоний ватажок став коричневим бюджетним коштом.
Но когда <laughs> Ленина начали красить, то все просто обалдели. Что действительно у горсовета, ну, в голове не добавилось, и они вместо того, чтобы, ну, что-то поменять, они решили выкинуть деньги на ветер.
Тож нині вождь в шоколаді, а тутешні мешканці в шоці.
Мы очень рады, что Ленин у нас стал новый. Сейчас пойду на улицу соседям скажу. Казака пусть сделают или уберут вообще. Я за то, чтобы убрали.
Утім, не всі городяни Новгорода-Сіверського такої думки. Коли в Україні ленінопад був у самому розпалі, вождя хотіли знести і в цьому містечку. Та прокомуністично налаштовані пенсіонери не дали прибрати пам'ятник. За Ілліча вони й нині ладні йти в останній бій.
А чем он плохой? Я не знаю, я знаю только, что он хороший.
А где такой закон написан, что памятник Ленина надо снять?
Написали.
Это кто написал?
Депутати Верховної Ради.
Депутаты? А кто они такие? Они у меня спрашивали лично? Нет.
Окрім Леніна, радянської та комуністичної символіки в райцентрі хоч греблю гати. Міськрада облаштувалася на вулиці Карла Маркса. За тією адресою нас запевнили, що закон про декомунізацію в Новгороді-Сіверському виконується. Над тим працює ціла комісія.
На засіданні виконавчого комітету буде заслуховуватися пропозиції цієї комісії щодо і пам'ятника Леніна, і щодо перейменування вулиць нашого міста.
А поки чиновники у роздумах, мер зізнається, Леніна особисто розпорядився причепурити, бо ж стояв заляпаний жовтою і синьою фарбами.
Було, а куди діватися? Стояв він там обляпаний, да, такий.
Люди приїжджають, дивляться, так що він же у нас стоїть на балансі.
Втім, тутешній активіст Євромайдану Борис Домоцький певен, новгород-сіверські можновладці не хочуть позбавлятися тоталітарного минулого. Показує вікнам стару водонапірну вежу, ще одну місцеву пам'ятку. Новгород-Сіверська міська рада від цього місця розташована метрів за 300. І що ми тут бачимо? Портрети Леніна і Сталіна. І, вочевидь, образи червоних вождів не мозолять очей місцевим чиновникам.
Від собі, щоб у Німеччині були пам'ятники Гітлеру. Єдине місто в Україні, де залишився оце портрет Сталіна. Ганьба така.
Патріоти просять президента особисто взяти під контроль декомунізацію району. Шкодують, що древня Новгород-Сіверщина має славу комуністичного заповідника, адже за часів незалежності тут не демонтували жодного тоталітарного символу. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», СТБ.